Проте загалом стан стає більш спокійним, сконцентрованим, зосередженим та ефективним у виконанні завдань, виявляючи більшу впевненість у собі та досягаючи кращих результатів. Завдяки впливу мухомора ти реагуєш спокійніше на зовнішні подразники. Це позитивна зміна в твоєму способі реагування. Раніше ти би відреагував бурхливіше, але тепер твої реакції стали адекватнішими. Така зміна може бути наслідком впливу мухомора на твою психіку. У цілому, звичайно, у мухомора є багато показань, рекомендую вам окремо докладніше вивчити. Для себе виділив цей більш спокійний, зосереджений стан. Він заслуговує вашої уваги та дослідження, оскільки привертає увагу своєю особливою сутністю та ефективністю. Без зайвої суєти. Як посилити дію мухомора для більш інтенсивного ефекту на організм без додаткового зусилля? Чому мухомор поєдную з їжовиком гребенчатим? Бо їжовик гребенчатий – потужна ноотропна речовина, а мухомор – психоактивний гриб з відомими властивостями. Отже, це ноотропний гриб. Ноотроп у нас впливає на покращення роботи мозку. І я раніше особисто пробував окремо мухомор і окремо їжевику, і це було дуже цікавим досвідом. Мені нарешті стало зрозуміло, що поєднання їжевика з мухомором – це просто неймовірно класне поєднання. Так, буде трохи таке відчуття по тілу, тілесне відчуття. Це означає, що це не лише буде зосередженість і якийсь більш спокійний стан. Так, ви будете відчувати активацію грибів у вашому тілі. Це науково доведений факт. Але головне, не переборщуйте. І я рекомендую приймати двічі на день, а саме вранці або вдень і ввечері близько за годину-півтори до сну. Сни, до речі, також дуже, як би так сказати, стають більш яскравими, більш соковитими, більш активними. Починайте з червоного мухомора. Курс триває 25-35 днів, отже, близько 30 днів – це один курс. Зверніть увагу, що тривалість може варіюватися залежно від індивідуальних факторів. Потім пройшло місяць, 2 місяці, 3 місяці. Не варто пити, не рекомендую постійно користуватися мухомором безперервно і неперервно. Це краще проходити так само, як і з багатьма іншими добавками, курсами. Пройшовши курс, потім декілька місяців не приймаєш. Потім знову можна пройти курс. Далі ти вже будеш відчувати сам, чи потрібно тобі це чи ні, що це дає тобі. Але я періодично використовую. І зараз, ось, наприклад, після пройдених кількох курсів, я прийшов до висновку, що іноді я просто відчуваю, що сьогодні під моєю задачею, під моєю метою, мені якраз ось мухоморчик трохи добре підійде.